Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки ковка, а й сад-город. Тому що без цього ніяк не можна. Сьогодні у нас пасмурна погода, бачите, такі хмари. О, не жарко, я б сказав би, нормально так. Почуватися десь 23-24 градуси. О. І сьогодні я залишився вдома і трошки ми пробіжимося по фазенді. По фазенді. Отак, не так багато часу, але грушки, грушки, грушки наливаються. Я вам вже показував, яка це груша. Я тільки хвилююся, щоб не було ніякого урагану і щоб її не пообтрушувало. Не пообтрушувало, бачите. Ну, я вам кажу, вона дуже-дуже смачнюча. Ой, красавчики. А вон вже, мабуть, жовтенька. Через пару неділь вже буде нормально. Не покошено. Сьогодні буду косити. Там синок у мене покосив учора, зараз глянемо. А тут у мене ще не кошено. Він до басейна докосив. О. І на тому закінчилось, бо треба було невідкладна робота. У нього їхати на роботу. Вон там він викосив усе. А тут я вже докошу сьогодні. Це вже шостий раз, мабуть, за літо ще такого не було. Ось грушка, подивіться. Це та сама, що коло цього. Це, подивіться, яка. Ай, блін. А вон висять як бомби, як бомби. О, це та сама груша, я на дичку прищепив, ось, бачите, давно вже. Вже, мабуть, не пам'ятаю, яке літо, четверте літо, мабуть. Може, третє, не пам'ятаю. І оце воно так дає. О, дичка. В общем, взагалі-то на дичку краще прищіпати усе. Хорошо приймається. А це я купував цю грушу років, мабуть, 6 назад. Це зимня. Я вже вам показував, теж, бачите, попідпирав, а оцю гілочку. Ой, блін. А ця гілочка, бачите, вітром, видно, схилило. Я боюся, щоб вона не обірвалася. Ладно, поправлю зараз. Все, поправив. О, підпер, видно, вітерець був і вибило цю палку. О. Ну, прямо висять ось. Неохота обламувати, може, якщо не буде ніякої катастрофи, то вони визріють. О. То вони визріють. Яблунька. Ось синок докосив до сюди і Аліс. Я йому казав, не підходь до яблуні близько. Ну, вроді не пошкодив. Вроді не пошкодив яблучка. А, ні, зачепив ось, бачите. Ось. Зачепив, казав, ну подалі тримають. Ну, все-таки трохи зачепив, нічого. Ладно. Подивіться, які красавчики. Це дуже смачна і м'якенька яблунька. Тут ось вчепилось мало, але такі гарні теж.
Ой, так, я ще навіть сьогодні не проходив, не дивився, що він тут накосив. О, покосив. Зараз, мабуть, доцю, скажу, беремо грабельки та позгрібаємо. О, може, це вже не буде так рости трава. А якщо дощів не буде, вже похолодання, холодні ночі стають. А тут іще вода. От якби вона трохи впала, ми б трохи її розкопали б глибше. Ну а тут у мене, блін, бур'ян після дощів, я просто в стопорі. О, огірочок ось цвіте. О, кукурузка я вже двічі варив. Вон, бачу, ще качани є вже. О, чуби потемніли, треба буде на цей. Це в мене кабачок. Кабачок, кабачок. Тоже тут не про. Вон, бачу, зав'язався. Опа. Да. А, вон красавчик лежить, сьогодні зірву. І вон там далі. Сделаем фарширований кабачок. Знаєте, посередині кільцями нарізаємо, посередині вирізаємо, о, серединку, фаршем напихаємо і на сковородочку. Фарш у мене є в морозилці. Так що так. О, тут ось гарбузик. Это вже хорошо. Це оті. І он кабачок. О, не заглядав 3 дня. О, ну а помідори, що я тут зроблю? Як у колгоспі на землі. Як у колгоспі. Ну, я зриваю отак, проходжу. Тут уже бур'ян бесполезно смикать. Я такі буренькі зриваю, а вони в хаті доходять. Я вже одну корзину доніс, тому що залишити. Ну, то я ж вам казав в цих відео, що слимаки б'ють сильно. О. А так то я вже пройшов був раз, одніс одну корзинку. Але ще ото ще разок треба провірити. Бачите, це вже фігня. Красавчики лежать. Хороші помідорчики, конечно. А ось вам от вся біда. Все, бачите, сливка. І оця тварь над'їдає, виїдає воно. Ну, я вже не хочу кропити, того що Не хочу кропити. Оці сливки зірву вже, вони так обуріють. Кропити не буду, тому що ця хімія, вона там 10 днів розпад, о, от слимаків. То це буде не дуже гарно. А от такі позриваю. Вони дойдуть. В общем, пробіг я ще один раз. І саме що западло, такі помідори це, да, волове серце. І ось воно падло, бачите, виїло. Вон свіже навіть ще блистить. Що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Жалко. Ладно. Зайдемо ще в тепличку. О, ну тут у мене таких замічань не було, щоб над'їдене було взагалі. Капусточка вон зимова, тут морковочка, петрушечка. О. Ну я все одно і тут зриваю. Я і тут зриваю, тому що воно в хаті швидше дойде. Це в мене рожеві помідори. О, такі. Краще зірвати, воно збережеться краще. Такі хороші помідорчики. Це не пам'ятаю. Мені хтось дав насіння, от кудись привіз. От такі вони. Більше солодкі вони. Ну, я люблю з кислинкою. Так що бачите. А ось оце в мене такий куст один. О, не знаю, видно, попало. Я садив такі помідори. В тому році вони на городі були більшенькі. О, вони десь були завбільшки, ну я вам як сказати. Отакі чорні, тільки були отакі завбільшки. О. А це отакий куст, треба було пасинкувати, він розрісся, бачите? О. Назву я не знаю його. Він геть чорний. О. А потім отако трошечки, бачите, красніє. А то зверху чорний. І був ще такий самий чорний із жовтими. О. Але я не бачу його. Мені написав один з підписників, що це шоколадна амазонка. Ні, шановні, це не шоколадна амазонка. О, тому що в теплиці я перший год вирощую. А от на городі, ось бачите, це не чорний принц і не шоколадна амазонка. Я забув, як називається. Ось він такий. Це буде красне, а це буде геть чорне. Тому що я на городі більш досвідченіший по городині. А от по обробки їх помідорів, то не дуже. Ой, красавчики все висять, бачите? Та зривати їх треба.
Я ніяку хімію не застосовую при обробці. Ото кисле сироватку, кисле молочко, воно огурчики ще в мене, я їх обробляю. О, кисляк. О, на 10 літрів 1 літру молока або сироватки. О, і бризкаю через кожні 10 днів. О, але хвороба цей. І підливаю о, дрожжі, потім трошки попелу. О, підливаю. І вони ось, бачите, продовжують плодоносити. От. Так що отак от. Ось огірочок пішов. О, так що тут ще буде в мене довгенько триматися. О. Єдине, що треба було повністю засадити огірками оцей ряд 10 метрів в длину. І було б огірків, що й би і щось і збув би, і продав би. Ну, теплиця, кажу, перший рік у мене. Так що тут у мене теж морква, тут самосад. Посіявся сам, бо я сюди скидав. Як я вам колись показував, я скидав сюди гниль всяку, і воно саме посіялося, повиростало. Так що сорта помідору у мене і є шоколадна амазонка. О, є у мене тільки вона на грядці там. А тут дебарао розовий, о, потім там такі невеличкі, то яблунька, о, помідорчики, о, спіють. Ще оце помідори, як я казав вам, болото називається. Я вже один на насіння оставив. Тобто він ось, от вроді зелений, да, а він вже м'якенький. Ще чуть-чуть повисить, днів зо три. І все, і приймаємо вже його до столу. Це називається болото. Колись я купляв насіння. Так що так от. О. А ще волове серце в мене і є червоне і розове. От так, урожай я сьогодні зібрав. 3 дня не заходив. Не заходив на фазенду. А урожай зібрав. А тут іще, а оце помідор, то взагалі я не знаю, як показував, як листя, як у картоплі. Це тут просто куча землі лежала, ще не розтягнув. О, ось вони понав'язувалися. Я не знаю навіть, які вони на смак. Що будуть смачні, залишимо насіння. О. Ну, а клубніка, ця мурена ремонтантна, не цвіте. Другий раз. Почитав, щось їй не вистачає. Там треба її піддобрити, дати толчок. Ну вже не треба цього робити, бо вже осінь. Вона гарно все розкидала паутину свою. О, і будемо розсаджувати. Самшит у мене за літо піднявся. Вон туйки так, нормальний ход получився. О, ще трошки хай побуде, а потім я трошки її порозсаджую. Де вона тут гуще, то я порозсаджую. Так що отак.
Зараз покажу за сьогодні урожай мій. Що я зранку пішов, раз пройшов, потім ще оце сьогодні пройшов. Заходимо. О! Ось дивіться, які файні. От вони вже ще пару днів дозріють, так щоб гарненько було. О. Я маленькі оці понакидаю в баночку. Оце волове серце. Бачите, як я казав, от десь зараза самий великий помідор і воно портить, але я туди не ложу, щоб. Оце ось помідор, як він потемніє, трохи достигне, оце буде шоколадна амазонка або чорний принц. Ось, бачите? Він буде темний, він ще зелений, бо я зриваю їх бурими. А оце ці помідорчики, я ж вам кажу, це не чорний принц, я забув, як називається. У мене було два сорти. О, оце тут червоний, от, о, а тут були ще жовті. Він буде червоний, червоний яскравий, а тут буде геть чорний. Теж смачні. І оце ось, бачите, над'їдений. Ну нічого, я його не викидаю. Він дойде. Я дуже люблю помідори. Він дойде, я його в салатик закришу. От такий урожай у мене на сьогоднішній день. О, і там ще багато зелених. Наверно, сьогодні оброблю знов, заколочу раствор. Заколочу, у мене молоко, є, кисляка немає, можна молоко. От літр молока на 10 літрів води і 10 капель йода. О, і пообризкаю, оброблю. О, тому що ночі холодні, може піти фітофтора і знищить за 3-4 дні, все почорніє, все викину. У мене вже так було колись років 4 назад, було дуже багато помідор врожай. Я вже позакривав, я вже пригощав сусідів помідорами. Думаю, ну хватить, вже не буду бризкати все ото. Ну і зря зробив це. Ну, не став бризкати, і вони захворіли, і за 3-4 дні знищило весь урожай. Я такі великі корзеняки, о, повикидав на смітник. Так що отак. О, за всім треба слідкувати. О. Хоча і кажу, що я такий садовод, не цей, але ж в дитинстві, о, я багато проводив часу в селі. Хоча я виріс і родився в місті, а проводив багато часу в селі. Ми вирощували редьку. О, це зараз вже всі грамотні стали, коли це було десь 70-ті года, я маленький там перший клас ходив там, чи в другий, не пам'ятаю. І ми садили, підготовлювали грядочку, маркером робили такі отвори, як зараз вже сівалочками садять, і кидали в кожний отвір по зернятку. Раніше цього <laughs> ніхто не робив. О, Помідори садили в теплицях. О, тато робив такі дерев'яні каркаси. Плівки такої широкої не було, була узенька плівка. Клеїли утюгом, бумага клеїли, це було такий геморой. Клеїли, о, оббивали теплиці і вирощували помідори. О, редька у нас вже була на 1-9 травня, о, і тоді приносила гарний дохід. О, а помідори, о, були десь вже теж десь тако. Теплиці, між іншим, були не опалювані. О. І помідори тоді після редьки висаджували ще в грядку, які залишались в теплиці. І тоді помідори були раніше в людей, геть тільки цвіли, о, а в нас вже в теплицях, у нас було такі дві теплиці длинних, здорові, метрів по 15, мабуть, а може й довші. І ми займалися. Так що досвід я маю на городі, то що я кажу, що я там такий ще туди-сюди. Але просто зараз в мене не вистачає рук. Бур'яни, не вистачає рук. От. Синок постійно загружений роботою, я його мало задіюю, тому що він працює головою, добре, добре заробляє. Так що, а доця ще 13 років, о, ну, показую, як щось приготувати, де бур'ян, о, а де капустина, о, щоб вона хоча б цьому навчилась. Ну нічого, все дойде з досвідом, так що нічого страшного такого я не бачу. Так що таку екскурсію вам провів сьогодні по території. О, то я був показував десь неділі дві назад, да? О, що і змінилося. Ну, зараз от таке у мене. Так що час прийшов збирати врожай і закатувати. А ще покажу вам, я вже не тільки збираю, то, а я вже трошки закрив. Бачите, кабачочки закрутив. Оце поставив на кислі, о, рецепт. В родички спитав, накидається в банку, там і всякі приправки, і вони там квасяться, будуть стояти стільки. А ось у мене огірочки, бачите? Тоже спочатку на кислі, потім ми воду кип'ятив, о, заливав. Ну, в общем, все стоїть, нічого не бехнуло. О, а це у мене вже, воно, бачите, це вже томатний сік. Півлітрова баночка якраз мені на закруточку. Так що так. Треба забити отут усі полки. О. Так що ми не сидимо, руки не складаємо, о, а потрошку працюємо. Ну, як можемо, працюємо. Тому що треба і в кузню, коли поїхати, треба зробити субота-неділя на базарі, о, реалізувати. Там мені підписники пишуть, як я на базарі, там, а скільки стоїть те, скільки стоїть те. Ну, я ж не знаю, я тільки знаю, що моє стоїть. Я просто можу спитати, о, засняти ролик, наприклад, на вихідний, от, і сказати, скільки це стоїть. От, о.
А так більше нічого. Там, де я Віталія знімаю, то там я телефон показую, знайдіть відео на базарі не прошле, а там попереднє ще. От, і там я телефон показую Віталія. Дзвоніть до нього, він вам розкаже і покаже. Так що, отак, якось так от. Ну, кому сподобалася <laughs> така екскурсія по фазенді, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. Наступне буде в кузні. Не знаю, що я буду робити. Ну, якщо щось в голову прийде, то будемо щось кувати. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.